Я ж хочу поговорити про те, що росіяни могли підготувати нам з вами на свята. І зараз ми налаштовуємо зв'язок із речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим, який точно щось про це знає. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Розкажіть нам, які ви маєте безпекові рекомендації для українців на Різдво, на зимові ці найближчі свята, враховуючи ту інформацію щодо російських намірів, яку знаєте.
Ми бачимо, що продовжуються терористичні ракетні е, атаки на Україну і, власне, не тільки ракетні, але й комбіновані з застосуванням безпілотних літальних апаратів. І попри те, що українські е, сили і засоби протиповітряної, протиракетної оборони вдало справляються і знищують більших, більшість ворожих цілей, але тим не менше загроза залишається. Тому будь-яка повітряна тривога – це серйозний сигнал, і ставитись до нього треба серйозно. Ворог якихось поблажок на свята для українців не робить.
Ну, як показує минулорічна практика, не те, що поблажок, а навпаки, це дні, знаєте, підвищеної загрози. тридцять першого грудня минулого року, я принаймні дуже добре пам'ятаю, коли в двохсот метрах від мене прилетіла ракета, то маємо бути дуже пильні в ці дні так само. Ви говорили?
Так, так, ви маєте рацію.
Так. Ви говорили про те, що Росія вже випускає більше ракет, ніж до повномасштабного вторгнення. Враховуючи таку динаміку, на який масштаб виробництва ворог може вийти у дві тисячі двадцять четвертому році?
Попри таку динаміку, ми бачимо, що запас ракетних озброєнь цієї зими у ворога значно менше, ніж минулої зими, і тим більше до повномасштабного вторгнення. Тому і кількість випущених ракет по Україні, тактика застосування ракетних ударів зазнала змін. Зараз вони працюють, ну, скажімо, в більш заощадливому режимі, ніж було минулої зими. Але загрози зберігаються, і кожен ракетний удар, кожна ракетна атака – це, безумовно, випробовування для наших повітряних сил, для систем П П О і протиракетної оборони. І всі ці атаки носять терористичний характер, тому що спрямовані насампроти, насамперед проти цивільних об'єктів і цивільної інфраструктури. Тому так, такі загрози зберігаються. Що стосується темпів виробництва, є плани ворога, але до виконання їм ще далеко, і санкційна політика так само дається в знаки, як і загальна деградація Російської Федерації в технологічному плані, це також присутнє.
Президенти, розвідка наші говорили про те, що енергетичні об'єкти цієї зими залишаються мішенями для Росії, але, на щастя, поки що масованих ударів саме по енергосистемі не було. Це з чим пов'язано? З тим, що українська П П О суттєво зміцни, зміцніла і немає сенсу випускати велику кількість ракет і витрачати на це гроші, чи ворог просто готується до якогось суперудару?
Ну, якщо ми говоримо про витрачати велику кількість ракет, так, справді минулої зими і на початку вторгнення ми можемо згадати, коли одномоментно понад сто двадцять ракет випускалось ворогом в бік України. Сьогодні тих запасів вони не мають. Але, тим не менше, на низку потужних ракетних атак вони здатні. І коли ми говоримо, що зараз немає атак на нашу енергетичну інфраструктуру, це не відповідає дійсності, тому що ми бачимо, такі спроби були, вони продовжуються, і зрештою, в багатьох випадках, коли наші захисники неба збивають ворожі цілі, навмисно не коментується, куди коли були спрямовані ці ракети. Тому так, така загроза зберігається, і зрозуміло, що зимовий період для ворога в цьому контексті, ну, скажімо так, найбільш, не, найбільш бажаний і небезпечний для нас.
Ну, насправді так, зима тільки розпочалася, по суті, і попереду ще багато холодних темних місяців, тому маємо бути зібраними і готовими до усілякого. Ви також, ви також говорили про збільшення кількості російських інформаційно-психологічних операцій в цей період.
Саме так.
До чого тут українцям готуватися, які способи впливу можуть бути використані, які наративи?
Ну, мова, власне, не про період, пов'язаний безпосередньо із святами, але так, ми бачимо розгортання е, цілої низки інформаційно-психологічних пропагандистських операцій е, проти України, як всередині нашої держави, з метою е, розхитати єдність, демотивувати суспільство, е, розколоти і, зрештою, зламати волю до опору. Е, так і назовні, для, з метою послабити е, проукраїнську коаліцію, послабити підтримку України в економічному, військовому планах. І ворог витрачає величезні ресурси на просування цих наративів і подібні операції, тому що це все одно дешевше, ніж продовжувати фінансувати повномасштабне вторгнення і бойові дії по всій лінії фронту. І так, ці спроби будуть продовжуватися. І зараз надзвичайно важливий період для України, і в міжнародному плані прийматимуться ключові рішення стосовно продовження нашої підтримки. Тому українське воєнно-політичне керівництво зараз активно працює для зриву таких планів ворога і захисту українських інтересів.
Ну, от днями у Нью-Йорк Таймс вийшла стаття про те, що Путін і кремлівське керівництво посилають сигнали Заходу про те, що вони готові до заморозки війни. А що ви про це думаєте? Наскільки взагалі треба прислухатися до таких матеріалів і до такої інформації?
Ну, безумовно, треба моніторити, аналізувати, робити відповідні висновки і, власне, роз'яснювати, що за цим може стояти, який саме інтерес, в тому числі з нашого боку, з українського боку, а також з боку міжнародного права. Так от, Самі по собі такі матеріали, це навіть добре, тому що це напряму заперечує тезу, що світ начебто забув про Україну. Ми бачимо зараз ціла низка важливих матеріалів на провідних, на перших шпальтах провідних світових видань, присвячені Україні. Це часто дискусійні матеріали, і ми повинні, звичайно, тут займати нашу проактивну позицію. Але сам факт, що Україна фігурує, російське вторгнення фігурує, це дуже важливо. Чого, чого хотів би Путін безпосередньо, чи його режим, ну це точно не те, про що нам говорить російська пропаганда, коли у них там все добре, і яєць на всіх вистачає, і армія у них найкраща. Це далеко не так. Звичайно, вони хотіли би якомога швидше закінчити це вторгнення. Інша справа, на яких умовах. І з точки зору українського національного інтересу і міжнародного права, Росія – це злочинець, а злочинець має бути покараний. І так Україна, звісно, зацікавлена в тому, щоб якомога швидше закінчилася ця геноцидна війна проти нашої держави, але з відновленням нашої територіальної цілісності і покаранням міжнародних злочинців.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Дякую вам.